Усім привіт! Рада усіх вітати. Я буду сьогодні достатньо коротко. Поясню чому. Тому що світла немає, продовжили його відключення, тобто коли воно з'явиться, не зрозуміло. Сонечка також немає світла, тому ловлю момент, поки так. Чому сьогодні коротко? Я, по-перше, дуже-дуже-дуже вдячна всім, хто відгукнувся на мої дописи, останні дописи мої про освітян, вони отримали такий класний двіж, певний навіть резонанс. Я вдячна кожній, хто писав. У мене дуже багато в особистих повідомленнях. І так не можна, і яка ти молодець, і ти не знаєш зараз проблем. <laughs> Знаєте, як наче минуло пів, півстоліття після того, як я звільнилася. Я звільнилася всього-навсього рік тому, тому я всі ці питання і проблеми освітян знаю. І найбільше, чому я в темі ще більше і так далі, зараз у мене дійсно приходять в роботу бувші мої колеги, тобто хто іще не наважився, хто ще не вийшов з системи освіти. До речі, це освіта не тільки вища, я в університеті працювала, до мене приходять університетські праці... викладачі, да, високого гатунку, скажу так, не тільки кандидати науки, є й доктори, є і завідувачі кафедрою, кафедрами, і, тобто я зараз не про це. І приходять і викладачі музичних шкіл, і викладачі шкіл звичайних, і коледжі. Тобто освітяни зараз дійсно така, знаєте, у нас спільнота, яка потребує певної підтримки. Я поясню чому. Сама це проходила, пам'ятаю, знаю. Ми всі навчені до чого? Працювати, перше, дешево, друге, відповідально, бути на зв'язку практично двадцять чотири на сім, особливо куратори, або хто там завідувачі, декани, замдекани і так далі. Ви це все прекрасно розумієте. І нести надзвичайну відповідальність, дисципліна, ви не маєте права спізнюватися на заняття і, і так далі. Багато-багато чого, проводити заняття під час тривог, ай-яй-яй, але потім відпрацюєте. Чому? Ну, тому що ну, треба, щоб же ж матеріал був пройдений і так далі. І все це в комплексі породжує оті питання. Я знаю, зараз батьки мене, можливо, слухають, хто не долучений до освіти, і ви думаєте, ой, та що ти там розказуєш? Вони там лівою ногою, правою рукою щось там пишуть, там зум проводять закритими очима, там хтось взагалі, можливо, YouTube включає. Я все це розумію. Але, знаєте, ну, в кожній професії є різні напрямки людей і з різним посилом, з різною енергією працюють. Я не буду заперечувати, що є такі, є, є різні. У вашій професії, де ви там працюєте, у вас також є різні колеги. Погодьтеся. Тому я зараз говорю про себе і про таких, як я, які до мене звертаються.
До речі, <laughs> саме з цього приводу учора прилетіло таке мені повідомлення, таке, так не можна. Те, що ти пройшла, це не означає, що це буде готовий рецепт для інших. Я не даю нікому готових рецептів, людоньки. Я спонукаю до того, щоб кожна людина, перше, почуйте мене зараз усі, незалежно, до речі, від напрямку вашої діяльності. Перше, це те, що звернути увагу на свою внутрішню силу. Ми всі виросли, всі мого і трошки навіть молодшого віку, ну ті, кому тридцять плюс, народилися, хай не виросли, але народилися ще за часів Радянського Союзу. І у нас виховання таке, знаєте, бути правильною, бути зручною, бути слухняною. М? Тобі сказали, м? Равняйсь, да, буде зроблено. Угу. І, відповідно, на вчора, ну, добре, зробимо на вчора. Розумієте? Тобто дедлайни ці гарячі, нікому не зрозумілі. Ну, принаймні, в багатьох випадках більше, ніж п'ятдесят, ці дедлайни, вони не зрозумілі. І знаєте, це все таке напруження викликає. Я не даю готових рецептів. Почуйте мене. Я перше, шукаємо вашу силу. <laughs> Я ж не знаю вашої сили, я вам тільки допомагаю її <laughs> оформити так, як буде вигідно вам і приємно в тому числі. Другий момент. Ми дивимося на ті пунктики, які вас обмежують, ті страхи. Не висовуйся в соцмережі. Ти що? Як можна виходити в соцмережі? Або треба ж бути такою, як всі. Треба працювати безкоштовно, за копійки двадцять чотири на сім. Тобто ми оці всі обмеження ваші, упередження, дивимося на них, робимо, що можна зробити у вашій конкретній ситуації. Чому я зараз на цьому роблю акцент? Знаєте, да, я вже зараз, я себе пропрацьовую вже з одинадцятого року. Тобто чотирнадцять років, повірте, це достатній такий проміжок часу глибинної роботи над собою. І я зараз вже чітко можу подивитися на людину, послухати її перші там десять хвилин і зрозуміти, що з нею. Знаєте, як лікар, ви приходите до лікаря на консультацію, і ви розказуєте свої симптоми, а лікар бачить причину. Так само і я вже, я слухаю вас, я бачу ваші симптоми, але я бачу причину. І ця причина, вона дуже часто знаходиться, ця причина дуже часто знаходиться в сліпій зоні. До речі, хто тут у нас водії, <laughs> дайте знати, що ви мене також розумієте, сліпа зона. Тобто ми начебто і бачимо всю дорогу. Особливо зараз для водіїв говорю. От згадайте себе, ви бачите дорогу, ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, ви там бачили людей раніше, поки під'їжджали, а в якийсь момент людина ховається у вас за стійку вашого лобового скла. Все, ви не бачите, але ви її бачили трохи раніше, ви зупинилися, ви більш уважніше і так далі.
Тобто, коли ви знаєте, коли ви знаєте свої сліпі зони, ви себе поводите інакше. А коли ви їх ще не знаєте, коли ви тільки купили автомобіль або замінили там авто, і ви ще не знаєте, яка конкретна зона у вас буде попадати під сліпу. Чи, можливо, коли там вас обганяють, де там машина, ну, тобто, <laughs> водії мене зрозуміли. Ви ще спочатку намагаєтеся навчитися жити з цими і безаварійно їздити на своєму авто. Наше життя – це те ж саме їзда в авто. Якщо вам така метафора підходить. Мені дуже підходить, я обожнюю бути за кермом. Навіть ніколи не думала цього, <laughs> що це буде мене так запалювати і захоплювати. Повертаючись до того, що ми знайшли вашу силу, ми подивились на ваші упередження. І от наскільки ви готові з якимось попрацювати трошечки, з тими ми і працюємо. У мене в більшості клієнти жінки, ось згадайте цибулинку, ми її коли зчищуємо, ми ж слой за слоєм знімаємо. Так само і наші упередження. Є якісь такі, що вже ось-ось на поверхні їх легко зняти. Вони навіть самі вже відпадають, тільки їх побачили, так дуло, <laughs> вони вже відпали. Десь які упередження є такі, що, знаєш, прилипли так, що їх не буду ругатися, да, але фіг їх відчепиш. Тобто треба вже більше зусиль давати, ножичок застосовувати більш так активненько і так далі. І знаєте, це про що? Це про те, що достатньо багато у нас наших обмежень ідуть в корінням в нашу родову систему, і як системний розстановник я також маю можливість з цим працювати за потреби. Це не обов'язково. Це тобто другий шар. Повторюю, перший шар – ми бачимо твою силу. Другий шар – ми знаходимо ті обмеження, які тебе зупиняють, які тобі не дають рости. До речі, одне із таких ой, розповсюджених обмежень освітян – я не вмію продавати. М-м, ваще, продаж – це не про мене. Я зараз вам поверну, вища школа, особливо ви. Ви зараз знаєте хто, коли приймальна, приймальний сезон починається, ви зараз є ніхто інший, як кол-центр, який продає послуги вашої, вашого університету чи вашого вищого закладу, навчального закладу. Ви продаєте тільки не собі. В тому числі опосередковано і для себе так само. Але ви цим вже займаєтесь. А що, якщо цю навичку, яку ви вже отримали за останні м- років сім, кол-центри <laughs> почали працювати, да? Якщо ви цю вже навичку освоїли, якщо її використати в своїх цілях.
Зараз, знаєте, ще один такий страх дуже розповсюджений. Приходять е, е, вчителі шкіл, і вони говорять: о, як я можу з репетиторством, ну це ж нижче моєї гідності, як я можу. А, а, а ще я не можу бути репетитором, бо знаєш що, а мені ж скажуть, а що ти тоді робиш у класі, чому ти в класі не вчиш дітей і так далі. Ну, тут знов таки упередження. Можна, як це упередження обійти? Перше, просто собі чесно зізнатись, да, я можу допомагати іншим дітям окремо. Тобто я не працюю зі своїми учнями. Все. І мене ніхто ні в чому не зможе звинуватити. Да, я допомагаю, я фахівець, я експерт, я отакенний математик, чи там історик, чи географ. Я можу допомогти іншим дітям, своїм дітям. Там, де я вчу, я їх в класі вчу, і вони мають гарні результати. А чужим дітям, які не мають до мене доступу через школу, я їм допомагаю таким чином. Інсайт є у когось? <laughs> Як варіант. І так далі. Таких прикладів може бути море. Уже в мене є кейси, які працюють. І це, знаєте, це... Мені так хочеться, щоб кожна людина, яка дотична до освіти, ставала більш щасливою. Знаєте чому? Тому що коли людина щаслива, вона ділиться більш щиро, більш відкрито, з більшою легкістю, не через треба, так, мені треба сьогодні провести оцей урок, оця тема, я її ненавиджу, але мені треба, вона в мене за планом. Угу. А ще треба написати конспекти, вивісити там лекції, документи якісь в Google, там інші форми і так далі. М? Знайомо? Проходили? Да. Я розумію, що є теми, <laughs> які легкі, які улюблені, а є теми, які трошки і сам не, не любиш, не розумієш. Але все одно, коли ти щасливий всередині, навіть ці теми, вони даються легше. Яка різниця, як вам даються легше? А різниця в тому, що вас оцінюють ваші учні, і якщо ви даєте легше цю тему, вони її сприймають легше, вони її краще розуміють, і ваш рейтинг як викладача більший. Тобто все, все взаємопов'язано. Тобто третій крок, який ми пропрацьовуємо в роботі з освітянами, з ким я вже працюю, це те, що вибудувати свою якусь лінію, стратегію поведінки в майбутньому. Чи це буде суміщатися, наприклад, можливо, перші кроки репетиторства якісь, або якийсь інший вид взагалі, можливо, будете просто відео свої робити, інші лекції і їх також давати. Тобто варіантів, в принципі, <laughs> ми знаходимо дуже багато і дуже різноманітні, які зараз знаходяться в твоїй сліпій зоні. Я вам її підсвічу. Або, можливо, якщо хтось вже освоїв якусь додаткову професію, ви там стали коучем, психологом, тобто вчителі, освітяни, вони дуже часто йдуть в такі допомагаючі професії. Чому? Ну, тому що це в них всередині.
Знаєте, за копійки працювати може тільки та людина, яка горить всередині. Ну, або яка на себе плюнула. Вибачте за такі слова. Мені дуже прикро, коли спілкуєшся з крутезними фахівцями, вона каже, я більше нічого не вмію. Я це можу тільки за кафедрою стоять і розказувати свою математику. Її ж можна по-іншому розказувати, в іншій середовищі, якщо захотіти. Або якщо не математику. Зараз ще таки, ваша освіта, робота в сфері освіти – це неймовірний фундамент вашої якоїсь подальшої додаткової, можливо, практики, додаткового напрямку. Фундамент в чому? В вашому вмінні працювати з людьми, вашому вмінні відчувати людей, а ви відчуваєте, ви знаєте, вашому вмінні розуміти людей. І ось я вам хочу сказати, я не скажу, що я для вас як буду, як вчитель можу бути, не завжди. Але коли ви вже в чомусь розібралися, свій предмет ви круто знаєте, і ті студенти, які тільки вивчають, ви ж знаєте, вам так хочеться наперед їм щось сказати, та там же ж так, а там, а там же ж просто, той бізнес-план, він же ж розраховується, ну просто. Угу. І, відповідно, я також це все бачу, але ми все також робимо поступово, знаєте, крок за кроком, саме для того, щоб е, не було відкату. Відкати є завжди. Всі проходимо ми певні кризи, спочатку захоплення, потім глибокий, глибока криза, відкат. Це нормально, це без цього не буває, я відразу кажу. Але потім, коли це все проходиться, коли ви з кимось, ви проходите цей етап значно легше і простіше. І ви потім з нього виходите, і вже ви розвиваєтеся, і вам вже, ви бачите, ви попадаєте в якісь ситуації на неулюблені теми, але ви їх проходите на ізі. Тому е, зараз у мене <laughs> я створюю нову ідею, вона в мене вже гіпотеза вже в голові, мені треба її трошечки дошліфувати. Тому, якщо ти освітянин, мене слухаєш зараз з будь-якого напрямку, ну, можливо, навіть не освітянин, зараз в мене все ж таки фокус більше на тих, хто дотичний до освіти зараз, або колись був, або і так далі. Можливо, ви вже е, працюєте в напрямку допомагаючих професій, але, можливо, у вас є якісь запитання, нюанси, там, шероховатості такі. Я запрошую п'ять чоловік, не більше. Зараз більше мені Немає змоги прийняти. Для того, щоб продивитися саме якраз, ну, провести вам таку діагностику консультаційну для вас в першу чергу. І я також проводжу як науковець, <laughs> наука від мене нікуди не пішла, я проводжу дослідження певні, і я хочу зробити певний результат, певні висновки для того, щоб вдосконалювати взагалі свою, в тому числі, діяльність, а як наслідок результативність своїх клієнтів. Тому, якщо ти освітянин, запрошую тебе до себе на таку консультацію, де ми побачимо твою силу, побачимо твої упередження і, можливо, навіть подивимося, куди можна рухатися. Особисто, особисто саме тобі. Чарівних пігулок не даю, шаблонів ніяких не даю, все однозначно, тільки індивідуально. Приходь, шапка, <laughs> анкета в шапці профілю мого в інстаграмі, для того, щоб попасти до мене на цей такий, таку зустріч. Для освітян, для п'яти освітян ця зустріч безкоштовна. Більше не беру. Тому буду рада вас бачити і допомогти вам для того, щоб дійсно відчути ту гордість за те, що ви робите крутезну справу. З любов'ю до життя, до вас, до вашого внеску в Всесвіт. Ваша Світлана Коляда. І